I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears in the light.
У нас тут невеличкі покупки. Купили ножа. Чоловік давно, каже, хотів такий. Якийсь, коротше, для м'яса. Я називаю це сокира, а не ніж, але ну таке. Ой. Ось такий, коротше. Коштував двісті п'ятдесят п'ять гривень. Звичайний нож. Коротше, взяли ще розетки. Я не знаю, казала, не казала. Вмикала через переноску е, тепловентилятор, і в нас поплавилась вилка в тепловентилятор, е, в переносці, і поплавилась розетка. Коротше, так що взяли ось таку вилку і взяли дві розетки, бо е, нам треба, в основному це біля мого стола, і я не можу не працювати за комп'ютером. Добре, що в мене ноутбук е, з хорошим акумулятором, але все рівно бігати, заряджати незручно. Ну і плюс буде чи лампу включити, чи ще щось. Я вам скажу, що ножичок такий потужний, бо нарізала рибку, подивіться, ідеально все нарізано. Взагалі клас. Будемо зараз снідати чи обідати, не знаю. Діти в садочку, а в нас хатня робота. Сьогодні хочу в пряму трансляцію ще вийти. Зроблю розпродаж, допродаю, сподіваюсь, допродаю цей секонда.
I'm your arms when you're weary. Go on, lay your wounds on me. You don't Know how much I can carry. You don't know how much I care.
Боже, дівчата, я пішла в поштомат, забрала дві посилочки, покажу вам вдома, що там всередині. А, мені навіть цікаво, що там всередині. Одна посилочка від Олі Чимич. Я думаю, що багато хто дивиться її канал. Чесно, я не відразу помітила, що від неї їде посилка, бо відправляю постільну білизну, мені постійно приходять якісь сповіщення а, з нової пошти. І тут я заглядаю, якась така посилочка їде мені, не від мене. А, не знаю, що то, звідки, від кого. А, заходжу в програму, дивлюсь, а там підписано посилочка і подарунок. Так що не знаю, не знаю, що Оля мені тут відправила, але дуже-дуже цікаво. Чоловік пішов із дітьми додому, діти відмовилися йти з мамою. Сказали, вони будуть з татом, ідуть додому. Хоча зазвичай вони дуже люблять зі мною ходити по посилки. Тільки подивіться, яка тут черешня росте. Така гарна, мене мама просила взяти весною череночка, але я не згадала, де саме ця черешня, ну, щоб її щепити на вишні. І в нас також були черешні, дуже гарна. І вона тут така величезна-величезна розрослася. Ніхто гілки не ламає, бо знає, що черешня тут дуже-дуже смачна. Поки маю час, то трошечки запишу відео, бо вдома, знаєте, хоч і працюю, але все рівно максимально стараюсь проводити час з чоловіком. Сьогодні намагалися стати на облік в нашому військкоматі, бо треба відмітитися, де він прибув. І в основному сказали, що не вистачає ще якоїсь там довідки з частини. Коротше, чекаємо. І треба буде записати чоловіка до лікаря, взяти направлення на ка те. Поїхати на Рівне. Бажано було б це зробити завтра, післязавтра. Але ну, будемо бачити, як справимося. Сьогодні вже трошечки розпогодилося після обіда, до обіда просто падав дощ. Постійно кожного дня падає дощ. Ну, сьогодні просто <laughs> якесь щастя, що вийшло сонечко.
І так, були ми на базарі, були в лікарів, їздили в медком, хоча нам треба військовий госпіталь. Були в сімейного лікаря. Що нам сказали? Коротше, нам все треба їхати в військовий госпіталь, але ми все ж таки пройшли консультації, понаписували нам багато чого, відправили на ка те. Ну, я й думала, що нам треба буде на ка те. Коротше, записалася на ка те, сьогодні їдемо. Швиденько, поки дітей немає, завтра дітей в садочок не ведемо, бо треба. Так, і, е, коротше, забираємо мою маму, бо треба ще подати дані. Сьогодні накатаємося, дай Боже.
Still remember when you walked into the room. Think I knew right then that it was always you. Something in your eyes, it was all so true. Every step I took, they all led to you. We were young and running free.
Ми вже на місці, приїхали в центр ем ер те плюс. Тут біля Віденської знаходиться. Зараз побачимо, де тут заходити, до речі. Бо щось бачу, тут перекрито, а там, можливо, десь заходити. Побачимо. Ось бачите, цей центр. Тільки тут входу немає, а вхід з тої сторони. Ага, вхід з тої сторони. Ходи. Я вже зніму, напевно, вдома, що в нас там по обстеженнях і що нам треба до невропатолога буде потрапити на консультацію до того, як ми поїдемо в госпіталь. Зробили ем ер те. ем ер те, ка те. У мене все ем ер те, ка те. Опис не віддали, сказали три дні чекати, а дали знімка і дали цього флешечку. Коштувало ка те три тисячі вісімсот гривень. Плюс ще сьогодні два лікаря пройшли по чотириста, а наш сімейний був безкоштовно. Ой, так, коли А, сказали, не знаю, чи казала, опис три дні. Будуть робити, через три дні будемо знати. І вони, до речі, працюють і в суботу, і в неділю, що дуже зручно. Сидимо з чоловіком тут розглядаємо його знімки. Коротше, знайшли осколки, частину а, тріснувшого черепа. В основному тут навіть не медично, все зрозуміло. Є осколки ще в шиї, роздроблений позвонок один. Коротше, <laughs> Може, як ти ходиш?
Ну так, як ходячий металошукач.
Я ж кажу, йому робили у Львові ось таке ка те, але йому ні знімків, нічого не віддали. Коротше, опис буде, будемо чекати, що там скажуть, але я кажу, з правої сторони в нього пошкодження мозку, блін. Ну, коротше, я не великий спец, але тріщину в мозку видно і...
Да не в мозгу, а в черепі.
Ой, добре в черепі, але посміялися, там такі картинки. Як, знаєте, в цьому е, склет ходячий. Флешечку нам дали, можна буде на досугі подивитися фільм. <laughs> Ой, Боже.
We were young and running free. We were never meant to be, but I could not see you go. 'Cause of you, don't wanna waste another minute without you. And I will love you in the dark. And if you ever
Кумася. В нас тут кумася.
Да.
А в нас тут кошата.
Ото.
Малесенькі кошенятка.
Це дівчинка.
Боже, скільки їх там? О, взагалі.
Троє.
Оце мать.
Ой.
Оце мать. Котюха.
Видно?
Боже, вони ж такі сліпенькі.
Тримай. Тримай. Ну, вони ще недавно.
А коли вона родила?
Ой, я не знаю.
Недавно.
Ну, недавно я приїхала, дивлюсь котики. Всі одненькі риженькі.
О, два риженьких? Я навіть знаю від кого. <laughs>
Це два хлопчика і дівчинка.
Рижики.
Да, такі красоточки.
А в мене не нявкає.
Пускай до мами, бо вони померзнуть. Пускайте, вони ще такі.
Я мать-одиночка, у меня одна дочка.
Хазяїн повернувся, господар. Кажу по дорозі, буде мене сварить чи хвалить, не знаю. Боже, як тут позаростало. Взагалі. Ох. О!
Клас. Та я кажу, у нас тут природа взагалі. Як я тоді подумала, що <laughs> це є. Боже, олень побіг. Потім думаю, звідки в нас тут олень, а потім поняла, що це заєць.
Добре, що ти? Але
<clears throat> Ну тут між нами і Олею. То щоб і Олі садок був.
що це їх тіпів?
А ти хочеш, щоб хата була велика і в тебе було багато тут пространства?
Що для вазонів отак.
Ні, дивися, то ж тут буде гараж, і це його, і парковка. Трохи сюди, ти казав, візьмеш. І все буде нормально.
Ну. Сюди буде гараж.
Ну, з навісом. <laughs> Чоловік вперше бачить, як кордони виглядають. Не по відео. Каже, взагалі мало місця. Ну, кажу, скільки оставив? І так добре, що хата в кордонах. Так, боже, у нас тут купа всього. Боюсь вимостити кросівки. Ой, так, горошок наш. Вже полоть треба. Треба буде приїхати, може на суботу приїдемо. Будемо полоть.
Нормально.
Бачу, ну тут горох я посадила під цією, під стінкою. Отам, отам горошок.
То що, посадили, то посадили.
Пишуть мені, не сади під хатою, обмостка буде. А я кажу, коли та обмостка буде, то там уже горох не буде. Так. Хоча б подивимося.
Охереть тут буде двора.
Багацько. Дай сюди терасу з верандою і взагалі мало місця. Що, ні?
Охереть.
Ну, як татко розпланував, так і матиме. Добре воно буде. Тож три метри тільки будемо випускати.
Ну.
О, дивіться, я загорнула редиску, і вона вся зійшла. Я думала, що її пташки поз'їдали. Цибулька моя є. Коротше, все тут добре є. О, порічка. Оп. Ой. Так. Порічка, персик. О, бачу, і персик той випускає. Бур'янів багато. Цибулька, отам впереді цибулька і клубніка є. О, вже, вже начіплялося. Вже <laughs> несу.
Все равно йде.
Вже несу.
Може, жінка справилась?
Конечно, що справа.
Все файно? Все підходить?
Дача, дача, подлогу.
Ну, підлогу треба. Треба. У нас, до речі, пташки цвірінькають на другому поверсі, вилупилися. І то так цвірінькають, що взагалі. Я показувала в попередньому відео, що ми придивляємося туди скловату, плити, О С Б, але не знаю. Оцей чолов'яга каже, що гроші підуть йому на лікування. Але вату треба буде взяти. Порахували, що вата вийде близько сімнадцяти тисяч. Це не так вже багато і буде утеплено, буде зроблено. Хотілося б більше зробити, але по знімках ем ер те я розумію, що чоловіку тяжко піднімати не можна. Як наймали людей, <laughs> так і будемо наймати. Є господар вдома чи немає. Сьогодні доща немає, але нам стяжку так і не заливають. Але, ну, береться. Взагалі глини начіплялись на ноги, чистили, щоб зайти до хати. Хто не бачив попереднє відео, це все робилося, можна сказати, власними руками, бо це чоловіковий брат робив, його напарник, який також мобілізований, уже другий. Так що ось така в нас тут краса. Ще хайно тут залють, виліземо на другий поверх, там ще походить, подивиться, бо обробили дерево, поки його не було, допідбивали стелю. Коротше, багато роботи зроблено. Ось так, походили по городу, подивилися. До речі, ще одна вишня прижилась. Зараз підемо ще на троянди, подивимося. І будемо їхати по дітей. Ось так. Троянди з Тіктока. Все нормально, але та одна так і не ожила поки. Ну, але зелена. А так, все порозпускалося. Бачиш, драбина на місці. Бачиш, тут сухо. Дощі йдуть, але минають. Бо під цим.
Тут сухі.
А тут, знаєш що? Тут стікає з криші і тече, поливає мені троянди.
Ага.
І через те вони собі нормально рухаються. Ой. На цьому буду, напевно, закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку. Зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро у нових відеороликах. А ми їдемо у садочок по дітей. Всім па-па-па-па!
This ain't my first rodeo. I've been down this road before. All your pieces on the floor.